Передають тобі вищі сили? А передають тобі вищі сили те, що в тебе настане час для вибору, сліпого вибору, вибір, який потрібно буде зробити розумом, вибір, який може стати роковим, який змінить твоє життя на до і після. Вибір буде зроблений тобою, який відкриє перед тобою нові дороги, нові шляхи, нові подорожі. І як от на цій карті ми бачимо, відкривається десь таке світло в кінці тунелю, заглядувати у нове майбутнє. Так? І там ти знайдеш собі пару. Так? Бачите, як гарно, два кубки і два лебедя. Так? Це споріднену душеньку. Споріднену душу — це про людину, яка є тобі ідентичною. Так? Це більше, ніж любов. Це людина, яка з тобою ваші душі виготовлені з одного матеріалу. Так? Ви є дуже подібні, у вас одинакові смаки будуть, ви рівноправні, партнерство, і ви просто не зможете не познайомитися. Так? Тут говориться про те, що такі люди подейкують, що вони в попередньому втіленні були разом і домовилися в тому втіленні зустрітися ще раз. Нехай вам щастить.